Проще всего вырывать кадык вот так, без замаха.
Так званий журналіст Дмитро Гордон напередодні дав гучний прогноз про те, що гаряча фаза війни Росії проти України закінчиться тридцятого грудня. За його словами, в цей день мала відбутися історична зустріч. А саме Володимир Путін нібито мав домовитися у Вашингтоні про те, що він більше не обстрілює Україну. Мене звати Яніна Соколова, друзі. Поки ви готуєтесь до зустрічі Нового року або вже його зустріли, хочу трошки протверезити не тільки вас, але й, можливо, ваших знайомих, які і досі вірять в маячню махінаторів. Треба бути пильними, погодьтеся. Ну а тим, хто не вірить, нині черговий доказ того, що наше суспільство ще не навчилося критично мислити. Якщо це не про вас, то ви, друзі, молодці. Погнали!
Сегодня у нас двадцать девятое, да, воскресенье, двадцать девятое декабря две тысячи двадцать четвёртого года. Я еще раз повторяю, горячая фаза войны завершится в этом году. Мне скажут, ты с ума сошел? До конца года осталось два дня фактически. <laughs> Нет, друзья, с ума я не сошел.
По-перше, друзі, почну із того, що Гордон має величезну російськомовну аудиторію в Україні. В основному це дійсно російськомовне населення, а також інших країн. Його заява сколихнула українців і мешканців інших пострадянських країн, які вболівають і не дуже щодо України. Ну і всі це обговорювали. Втім, втішена, друзі, що багато хто із вас висловлював сумніви в проінформованості журналіста. Звісно, дива не сталося, заяви Гордона довелося коментувати речнику Кремля Піскову. Він повідомив, що зараз немає жодних передумов для завершення війни і жодних важливих зустрічей у Путіна на найближчі дні не планується. Користувачі мережі на заяви Гордона відреагували великою кількістю жартів та мемів. Ми це вміємо робити. Факт. Якщо б ще навчилися не довіряти всяким сумнівним персонажам, взагалі було би супер. Сам Гордон ввечері тридцятого грудня поспішив виправдатися. Мовляв, він не хайпував, а зустріч дійсно планувалася, проте нібито зірвалася. Зазначу, друзі, щоб подивитися на пророчі, пророчі заяви Гордона, прийшла чимала армія людей, сотні тисяч онлайн за цим спостерігали.
Итак, встреча Путина и Трампа должна была состояться именно сегодня, тридцатого декабря.
Сначала планировалось, что она будет очной изначально. Потом стороны пришли к тому, что она все-таки должна быть по видеоконференции. Но это должен быть разговор, который э, закрепил бы целый ряд моментов и исходя из которого горячая фаза войны должна была завершиться. Пока российская делегация была в Соединенных Штатах, обстрелы Украины ракетами и дронами снизились до минимума. Эти несколько дней, например, в Киеве вообще ни разу не было сирены о ракетной или дроновой опасности. То же самое говорят харьковчане, жители других городов. Кратно уменьшилось число обстрелов. Русские не хотели по просьбе Трампа нагнетать ситуацию в момент переговоров. Закончились эти переговоры, к сожалению, ничем, а именно демаршем со стороны российской стороны.
Щоб ви розуміли, чому ми взагалі піднімаємо цю тему. У дві тисячі двадцять четвертому Гордон знову очолив рейтинг найпопулярніших українських ютуб-блогерів, які розповідають про війну. У його каналу «В гостях у Гордона», який посідає перше місце в рейтингу, чотири цілих двадцять чотири сотих мільйони підписників. За рік, за підрахунками видання, їхня кількість зросла на дванадцять відсотків. Кількість переглядів на цьому каналі майже два і шість мільярди. Тому вплив на аудиторію великий. Чому? Ну, бо люди не вміють критично мислити. А ще в двадцять першому році Гордон очолив президентський рейтинг серед знаменитостей, які не займаються політикою. Про це свідчило опитування Центру економічних та політичних досліджень Разумкова і Фонду демократичні ініціативи Кучеріва. Тож цьому журналісту вірять і довіряють багато людей. На жаль. Незважаючи на весь його бекграунд, про який ми поговоримо з вами далі. Наприклад, Дмитрій Гордон захищає російську мову та обурюється, чому з цією мовою борються в Україні. Мовляв, це ж не мова Путіна, а мова Толстого та Достоєвського.
Есть у меня такая догадка, что русскоязычных людей в Украине больше, чем украиноязычных. Теперь идем дальше. Почему у нас борются с русским языком?
Чому?
Я не оговорился, у нас борются с русским языком. Потому что какие-то идиоты решили, что русский язык – это язык Путина. Ну, для них, может, это и язык Путина, а для меня это язык Достоевского и Толстого, и Чехова и Булгакова.
Это великий язык, величайший язык, один из самых великих языков в мире, русский язык. И почему с ним государство должно бороться, объясните мне. Что, патриот, который разговаривает по-русски, уже не патриот?
Неправдиві прогнози – це теж фішка Гордона. Наприклад, у червні цього року він прогнозував, що війна в Україні закінчиться дві тисячі двадцять четвертого, а Крим деокупують протягом найближчих п'яти місяців. Також Гордон прогнозував, що коли З С У зайдуть в Крим, Кримський міст буде знищено.
Україна зайде до Крима, Кримському мосту його не буде, він не потрібний Україні. Росії, як і Кримському мосту, теж.
Взагалі, попри нібито слизьку, але проукраїнську позицію, яку декларує Гордон, до нього все одно були питання. В аналізі діяльності Гордона Детектор Медіа писав, що до його численних амплуа можна додати ще одне – це проросійський пропагандист. Причина інтерв'ю із Поклонською, Паніним, Азаровим, Бондаренко і іншими, поява на російських ток-шоу, коментарі російським ЗМІ. І все це між крапельками текло, мінялося і мало різні забарвлення.
Я жду, что сегодня четыре человека, обладающие большой властью, встретятся, посмотрят друг другу в глаза, мило пообщаются и разъедутся, не достигнув никаких договоренностей, кроме разве что э, обмена всех на всех и, наверное, каких-то э, газовых соглашений.
До речі, після хвилі хейту через інтерв'ю із відверто проросійськими людьми і навіть злочинцями, Гордон запевнив, що бесіди із сепаратистами відбулися у співпраці із українськими спецслужбами, а флешки з інтерв'ю вже у Гаазі. В С Б У натомість запевнили, що ці інтерв'ю виключно ініціатива Гордона, вони до цього не причетні. Але разом із тим Гордон підтримував помаранчеву революцію і революцію гідності, а також пішов зі сто дванадцятого каналу через зростання кількості Медведчука в ефірі. З цієї ж причини обіцяв більше не з'являтися на каналах кума Путіна. Втім, продовжив відвідувати і брати інтерв'ю на каналі Мураєва. Наш. Втім, ще до повномасштабної війни Гордон часто піднімав в ефірі російські теми і продовжував тягнути в український телепростір гостей із Росії. Ну, там всяку Лоліту, прості господі, Мілявську, Успенську, якихось журналістів російських, ексториків, екс-віце-прем'єрів, екс-охоронців Єльцина, екс-псевдокухарів Путіна, ну і всяких інших лікарів, які говорили, що взагалі-то взагалі Путін мертвий. Коли у дві тисячі сьомому в Гордона запитали на ваших передачах здебільшого гості з Росії, чому, він відповів: справа в тому, що я в Україні перебрав усіх видатних особистостей. Ще одна така прикрість непомітна в житті Гордона як журналіста – це те, що журналіст підтримував кандидата в президенти Ігоря Смішка. Ставши головою штабу цього кандидата, пан Дмитро начебто пішов із журналістики на час парламентських виборів, але його сайт спокійно піарив Смешка як на президентських, так і на парламентських виборах, а сам Гордон брав у політика інтерв'ю і публічно агітував за Смешка на ток-шоу.
Владі не вистачає сильних і чесних. Владі потрібен Смешко. Я голосую за партію Ігоря Смешка «Сила і честь». Я обираю сильного і чесного прем'єра. Номер два в бюлетені.
Крім того всього, Гордон – це шоумен, панове. На його рахунку практично півсотні книг, сім музичних альбомів, вісім музичних кліпів, один із них, наприклад, із Валерієм Леонтьєвим.
А ми удвох в одне дівча закохані.
Ну і думаю, багато хто пам'ятає Гордона як соратника Кашпіровського. Так-так, таке теж було.
Кого он сочтет нужным бросить на пол, он это сделает, особенно это касается сердечников, людей больных. По словам Анатолия Михайловича, это произведет на них активное благоприятное действие.
Крім того, пан Гордон був засновником двох компаній, через які простежується зв'язок із бізнес-діяльністю гадалок і ясновидців, і рекламував славнозвісні золоті пірамідки Ю Шинсе.
Умирал очень близкий мне человек, и когда мне сказали, что его вылечит золотая пирамида Юшенсе, я не поверил, но ухватился как за соломинку.
Каже, що в пірамідки досі вірить, а хто вважає його шахраєм за те, що рекламував їх, хай поцілують його в дупу. Це, до речі, цитата.
Если в результате мы пришли к тому, что единственный мой грех в жизни – реклама золотой пирамиды, за которую мне не стыдно. Угу. Мне не стыдно за это, ни капли. Я в это верю. Ну, судите меня тогда. Все, больше ничего не нашли. Ищите дальше и найдите уже что-то. Скажите, что... Скажите, что Гордон крал из бюджета деньги, что он агент Ц Р У, что он агент ка гэ бэ. Дайте какие-то хоть расписки, хоть что-то найдите на меня. Ни хрена найти не могут, он пирамиду рекламировал. Ребята, рекламировал, поцелуйте меня в жопу.
Ось такі справи, друзі. Напишіть в коментарях, що думаєте. Ну і будьте критично мислячими в наступному дві тисячі двадцять п'ятому. Війна схожа на те, що буде довгою, і рік нас чекає складний, не менш складний, ніж дві тисячі двадцять четвертий. Тому допомагаємо Збройним силам України і самим собі.
Ростімо покоління, яке буде вірити в країну, жити в ній, планувати народжувати тут дітей, розвивати її. Боремося разом із корупцією і пам'ятаємо, що наше майбутнє залежить тільки від нас самих, від нашої реакції на владу, на опозицію, на злочини в країні. На це все треба реагувати, що ми робимо. Ну і на те, що ми робимо в кожен в своїй родині. Це вкрай важливо. Будуємо Україну українську, як казав Чорновіл, в кожній нашій родині. Слава силам оборони! Вітаю вас з прийдешніми святами, і вся наша команда дякує вам за те, що ви були з нами цілий рік. До зустрічі у дві тисячі двадцять п'ятому. Ми будемо і далі говорити правду, якою б некомфортною вона не була. З Новим роком, друзі! До зустрічі!